Треті двері. Жахлива історія в стилі Стівена Кінга для YouTube Shorts. Темрява. Ірина стояла перед трьома дверима в своїй квартирі. Всі однакові, чорні, без ручок, без знаків. Лише стукіт. Раз, два, три. Кожні двері ніби билися зсередини. Але Ірина знала, це не люди. Це він грався. "Обери", — прошепотів голос. Треті двері для тих, хто боїться найбільше. Вона тремтіла. Серце билося, як скажене. А дзеркало за її спиною вже тріскалося від напруги. В ньому стояла тіньова постать, той самий останній гість, з перекошеною посмішкою і порожніми очима. "Якщо не обереш, я оберу за тебе", — прошипів він. "І тоді двері відкриються назавжди". Ірина зробила крок уперед. До перших дверей. Поклала руку, гарячі. У них лунали голоси з дитинства. Плач мами. Крик тата. Щось забуте, але рідне. Другі, холодні, як лід. Звідти тягнуло запахом хлорки і могильної сирості. Ірина почула своє ім'я. "Іринко, допоможи нам, ми застрягли тут". Голоси зниклих людей. Можливо, навіть бабусі Галини. Вона обернулась на треті двері. І вони вже відкривались самі. Без її дотику. Без рішення. "Ти зволікала", — промовив гість. "Тепер запізно". З-за дверей виступила рука, довга й скручена, ніби з попелу. Вона схопила Ірину за шию і потягла крізь отвір. Усередині була порожнеча. Чорна, нескінченна, як ніч без зірок. Її крик залишився в квартирі, але сам голос зник. Двері зачинились. Стук припинився. Залишилось тільки дзеркало, в якому тепер була Ірина. Стояла всередині, била кулаками по склу і кричала беззвучно. А поряд з нею гість. Він усміхався. На поверхні дзеркала проступили нові слова. "Наступний ти. Підпишись, щоб не пропустити. І не дивись у дзеркало після третьої ночі".